Я справді дуже-дуже нервовий. Страх який нервовий, і таким був завжди. Але навіщо ви стверджуєте, ніби я божевільний? Хвороба не знищила і не притупила мої відчуття, вона лише загострила їх. Передусім мій слух, і тепер я чую не тільки земні звуки, а й небесні. Я чую навіть багато з того, що діється в пеклі. Тож який я божевільний? Ви мене тільки послухайте і зрозумієте, як тверезо, як розсудливо повім я про те, що зі мною сталося. Годі сказати, коли вперше ця думка проникла в мій мозок, але зародившись, вона вже не давала мені спокою ні вдень, ні вночі. Глузду в цьому не було ніякого ненависті теж, бо я любив того діда. Він ніколи не заподіяв мені зла, жодним словом мене не образив, заволодіти його грішми я не прагнув. Мабуть, причиною було його око. А вже ж. старий, мав'яструбине око біля стоголубе, затягнуте непрозорою плівкою. Щоразу, як він дивився на мене тим оком, кров стигла в моїх жилах, і поступово, не відразу, звичайно, ні, в мене зародився намір спровадити старого в могилу і, у такий спосіб назавжди спекатися його страшного ока. Ось така причина. Ви вважаєте мене за божевільного, але божевільні нічого не тямлять. Подивилися б ви на мене. Побачили б ви, як розважливо, з якою осторогою, з якою передбачливістю і як хитро взявся я за діло. Я ніколи не ставився до старого так приязно, як у останній тиждень перед його смертю. А загинув він від моїх рук. <плес> Щоночі, близько дванадцятої, я натискав на клямку його дверей і обережно, обережно причиняв їх. А коли утворювався достатній отвір, щоб просунути в нього голову, я спершу просовував туди потайний ліхтар, затулений так щільно, щоб жодний промінчик світла не проникав назовні, і лише потім голову. О, ви засміялися б, якби побачили, як обережно я її просовував, як повільно я її нахиляв. Дуже-дуже повільно, щоб не урвати старому сон. У мене забирало годину запхати всю голову в отвір аж настільки, щоб побачити, як він лежить у постелі. Хіба божевільний зумів би поводитись так обачливо, га? Ну, а вже коли моя голова опинялася в кімнаті, я обережно відтуляв заслінку в потайному ліхтарі. О, я робив це вкрай обережно, бо завіски, на яких вона оберталася, могли заскриготіти. Я відтуляв її рівно настільки, щоб на струбини око впав один однісінький промінчик, і так робив я протягом семи довгих ночей, щоночі близько дванадцятої. Але жодного разу яструбине око не розплющилося, і тому я не зміг зробити те, що задумав, адже дратував мене не сам дід, а його лихе око. Ну а вранці, коли розвиднялося, я сміливо заходив до його кімнати і по-дружньому з ним балакав, приязно називав його на ім'я, запитував, як йому вночі спалося. І як бачите, він мав би бути надзвичайно проникливим дідом, аби здогадатися, що кожної ночі о дванадцятій я спостерігаю за ним у його сні. Коли настала восьма ніч, я розчинив двері ще з більшою осторогою, ніж звичайно. Хвилинна стрілка годинника рухається швидше, ніж рухалася моя рука. Тільки в ту ніч я по справжньому усвідомив свою могутність. Тільки в ту ніч я відчув, який я мудрий, мене переповнювало торжество, як радісно було думати, що ось я стою тут і тихо, тихо прочиняю двері, а йому і у вісні не примариться, що я роблю і що я задумав. На цю думку я мало не захихотів, і, може, навіть він почув мій внутрішній сміх, бо несподівано заврушився в ліжку, мов неполоханий. Гадаєте, я сахнувся назад? Аж ніяк. У його кімнаті було чорно, мову, льоху. Темрява там стояла непроглядна, бо віконниці були зачинені, старий боявся грабіжників. А отже я знав, що він не помітить щілини, яка утворилася між дверима й одвірком, і я штовхав їх далі. Ледь-ледь, але без перерв. Я уже встромив голову і збирався відтолити ліхтар, коли раптом неумисне шкрябнув великим пальцем по бляшаній заслінці. Дід підхопився в ліжку і скрикнув Хто там? Я не стрепенувся, не озвався. Протягом години я не поворухнув жодним м'язом і не почув, щоб дід знову ліг. Він усе сидів у ліжку і дослухався. Отак От і я, раптово прокидаючись уночі, щоразу починав дослухатися, чи не шерудять де небудь поблизу нечутні кроки смерті. Зненацька пролунав тихий стогін, і я знав, що це стогін смертельного жаху. Так не стогнуть від болю або розпуки, о ні. То був глухий, здушений звук, який підіймається із глибин душі, коли вона повінця переповнена страхом. Цей стогін я чув не вперше. Не раз уночі і саме опівночі він вихоплювався з моїх власних родей, поглиблюючи своїм жаским відлунням страх і жах, які терзали мене. Я вже чув цей стогін і не знав, що почуває в цю мить старий, і мені було його шкода, хоча в душі, в душі я хихотів зловтішно. Я знав, що він уже не міг заснути, відколи йому вчувся перший шерех. Тобто, коли він перевернувся в ліжку на другий бік. Починаючи від тієї миті, його страх невпинно зростав. Він намагався переконати себе, що цей страх безпричинний, але марно. Він знай повторював собі то, мабуть, вітер зашарудів у комені, то, певно, миша пробігла через кімнату, то, свіркун засюрчав і чомусь відразу змовк. Він намагався себе втішити такими припущеннями, але вони не могли розвіяти його жах не могли. Бо чорна примара смерті, яка підступала до нього все ближче, уже маячила перед ним, уже огортала жертву. І саме могильний дух, що струмунів від невидимої примари, примушував його відчувати, хоча він не бачив її і нічого не чув, відчувати присутність у кімнаті. Моєї голови. Прочекавши дуже довго і дуже терпляче, і не чуючи, щоб він ліг, я вирішив відтулити вузесеньку зовсім вузесеньку щілину в потайному ліхтарі. І я її відтолив. Ви навіть уявити собі не можете, як би шумно я її відтолив. Аж поки нарешті. Один тонесенький промінчик, схожий на випрямлену павутину, пробився крізь шпарку і впав просто на Яструбине око. Воно було розплющене, широко, широко розплющене, і поки я дивився на нього, мене все дужче розбирала лють. Я бачив те око напрочуд виразно тьмяне, голубе, затягнуте, хиткою плівкою. Дивлячись на нього, я аж у від відрази. Але ні його тіла, ні обличчя я не бачив, бо спрямував промінчик, чи мій інстинкт його спрямував точно на проклятуще око. Хіба я вам не казав, що за божевілля ви сприймаєте надмірного гостроту чуттів? Так от у ті хвилини до моїх вух долинув тихий, глухий, частий стукіт. Так цокає годинник, загорнутий у вату. І цей звук був мені добре знайомий Доколотало дідове серце. Почувши його, я ошалів ще дужче, так барабанний гуркіт розбуджує в душі солдата хоробрість. Але навіть тоді я себе стримав і не поворухнувся, я майже не дихав. Моя рука з ліхтарем застигла в одній точці, я перевіряв, наскільки точно можу тримати промінчик на окові. А моторошне колотання дідового серця дедалі посилювалося. З кожною хвилиною воно лунало гучніше, гучніше, частіше і частіше. Жах старого, мабуть, дійшов до крайньої межі. Він з кожною хвилиною ставав гучніше, гучніший, уловлюєте мою думку. Я казав вам, що я людина нервова і я справді такий. І тоді, посеред глупої ночі, в страшній тиші старого будинку, цей дивний звук розбудив мені невтримний жах. І все ж таки я простояв тихо ще кілька хвилин. Але серце калатало все гучніше і гучніше. Мені здавалося, вона от-от вибухне. І зненацька мене опанувала справжня тривога. А що як цей звук почують сусіди? І тут для Діда. Настала його смертна година. Дико зойкнувши, я повністю відтолив ліхтар і одним стрибком ускочив до кімнати. Він устиг скрикнути лише один раз. Умить я стяг його на підлогу і придавив важким ліжком. Весно засміявся, зробивши нарешті задумане. Але серце гупало здушеним звуком ще багато хвилин. Я проте більше не тривожився крізь стіну ніхто нічого не почує. Зрештою, калатання урувалося, Старий випустив дух, я відтяг ліжкою, оглянув труп, він уже закляк закляк у смертельній нерухомості. Я притулив долоню до серця і тримав її там кілька хвилин, пульсу не було він закляк назавжди його око більше мене не потурбує. Якщо ви досі вважаєте мене за божевільного. Вам доведеться змінити думку, коли я розповім, до яких мудрих заходів остороги вдався я, коли ховав труп. Ніч наближалася до світанку, а я все трудився швидко, але в глибокій тиші. Насамперед я порубав труп на шматки, відтявши від тулоба голову руки й ноги. Потім у його кімнаті відірвав з підлоги три мостини і акуратно склав частини трупа між брусами. А після цього настали в мостини і так ретельно, так хитро, мудро, що жодне людське око, навіть його око, нічого не помітило б. Мені не довелося навіть змивати підлогу, ніде не лишилося жодної плями, жодної краплі крові. Я був надто обережний, щоб допуститися такої необачності. Усе зібрали ночви. Коли я завершив труди, була четверта година, але ще щепаночі, як о 12. Тільки назмов, змовкли удари дзигарів, як у двері, що виходили на вулицю, хтось постукав. Відчиняти я пішов з легким серцем, бо чого мені тепер було боятися? Увійшли троє чоловіків із бездоганною чемністю, відрекоментувалися агентами поліції. Мовляв, одному з сусідів серед ночі почувся крик, і у нього виникла підозра, чи чого небудь не сталося. До поліції надійшов сигнал тривоги, і їх трьох відрядили сюди обшукати дім. Я привітав джентльменів з приязною усмішкою, бо чого мені було боятися, і пояснив, що то я сам скрикнув уві сні. А діда, мовляв, немає вдома, поїхав на село. Я провів гостей всі закутні дому. Шукайте хлопці. Шукайте добре. Наприкінці ми увійшли до його кімнати. Я показав їм дідові скарби, ось вони всі були на місці, ніхто їх не чіпав. Упиваючись своєю щирістю, я приніс у кімнату стільці і запросив їх трохи перепочити після таких трудів, а сам сп'янілий від дикого зухвальства, від тріумфальної впевненості в собі. Поставив свого стільця якраз на ті мостини, під якими спочивав розчленований труп моєї жертви. Полісмени були задоволені, моя поведінка переконала їх у моїй непричетності, я поводився навдивовижу невимушено. Вони повсідалися, і, поки я залюбки відповідав на їхнє запитання, гомоніли між собою на всілякі буденні теми. Але невдовзі я відчув, що блідно, і мені захотілося якнайшвидше їх спровадити. У мене розболілася голова, в вухах дзвеніло, але вони все сиділи й правили деревені. Дзвін у вухах не змовкав, а навпаки, лунав дедалі виразніше. Я говорив і говорив, аби позбутися цього звуку, але він не втихав. Він лунав і лунав, аж поки я збогнув, нарешті, що мої вуха тут ні до чого. Мабуть, у ту хвилину я смертельно зблід, але забалакав ще безтурботніше і дуже голосно, а звук усе посилювався і що я міг одіяти. Тепер це був стукіт, частий, приглушений, тихий, дуже схожий на цокання годинника, загорнутого в вату. Я хрипко втягнув у груди повітря, проте полісмени не звернули на це уваги. Я заговорив швидше і енергійніше, проте стукіт невпинно посилювався. Я підхопився на ноги і став сперечатися за якісь. Дрібниці, зриваючи голоси, шалено вимахуючи руками, але стукіт посилювався. Чому вони не йдуть геть? Я заходив по кімнаті, сердито, гупуючи ногами, ніби розлючений якимись зауваженнями гостей, але Стукіт наростав, о Боже. Я нічого не міг удіяти, як і півгнівом гнівом, я шаленів від лютій, я лихословив. Я вхопив сільця, на якому сидів троє. Прохнув об підлогу і став чого дипані типу, ніжками, але той звук забивав усі інші звуки і невпинно наростав. Він лунав гучніше, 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 а полісмени гомоніли собі та сміялися. Невже вони справді нічого не чують, а? Господи, всемогутній! Ні. Вони чують, вони мене підозрюють, вони знають, вони глузують з мого жаху. Ось так я думав тоді і так думаю дотепер. Але хай станеться що завгодно, аби не ця мука. Я знесу все тільки на їхні глузи. Я не міг далі терпіти у тих лицемірних усмішок. Я відчув, що повинен закричати або помру. Ось знову цить! цитте Гучніше, гучніше, гучніше. Не прикидайтеся, сучі виродки. заволав я, я зізнаюся. Відірвіть мостини ось тут, ось тут. Це колодає його гидотне серце.